Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна, і в цьому відео ми з вами будемо розмовляти, подискутуємо з вами на таку тему, як себе підготувати, якщо ви ще знаходитесь в Україні, для, до переїзду в Італію на довготривалий час. Окей? Приєднуйтесь, будь ласка, у коментарях, пишіть ваші поради, як себе підготувати, що треба зробити. Ми зараз не, знаєте, не будемо говорити про туристичні якісь то поїздки на тиждень, на два тижні, або які документи підготувати, це у е, кожному випадку окремо. Але м, отакі загальні, загальні поради. Я вже мешкаю в Італії дев'ятий рік, і коли я приїхала до Італії, я дуже хотіла би, щоб ці поради мені а, хтось дав. <laughs> Тому продовжимо. Так, знаєте, ідеєю цього відео а, була розмова з моєю приятелькою, яка вже рік мешкає у Рівному. Сама вона з Харкова, ми разом працювали. Я в юридичному відділі, а вона працювала у договірному відділі. Ось, і м- вона мені каже: слухай, Мар'ян, знаєш, я вже витратила майже всі гроші, що я заробила, але в мене ще є. Вона приблизно мого віку, віку, ні, вона молодша за мене, молодша, їй десь, знаєте, років сорок один, отак от. Так от, е, вона мені каже: слухай, ну що я от цілий рік отак от живу ніяк і всі гроші вже майже витратила, може я приїду в Італію, може я з кимось познайомлюсь, а ще ліпше, може я знайду роботу, от, і буде мені як то користь. І коли я почала їй давати якісь то поради, ми в кінці кінців, знаєте, почали на таких емоційних нотах розмовляти, тому що вона мені казала: слухай, ну ти говориш такі банальні речі. Так, це банальні речі, це прості речі, але над якими ми не замислюємося. І потім, коли ми вже на території Італії, це нам, ну як вам сказати, вилізає боком, якщо ми цього не зробимо, будучи ще в Україні. Ну, наприклад, перша порада, яку я їй дала, щоб вона сама на самоті, сама з собою отак сіла і подумала, а їй потрібна ця Італія, воно їй потрібно. Що вона знає про Італію, як їй жити в цій Італії? От може їй, якщо їй все рівно куди їхати, так може їй ліпше їхати у країни більш розвинуті, більш заможні, де За цей самий стрес, який вона все рівно отримає. Якщо вона навіть підготується, це буде не дуже великий стрес, але все рівно вона його отримує, цей стрес. Тому що це завжди, знаєте, це переїзд, це пошуки роботи, ще щось. Ось. Так може їй замислитись над іншими країнами, там Німеччина, Австрія. Я знаю, що в кожній країні є, є свої недоліки, свої нюанси, своя специфіка. Але Італія також, вона дуже специфічна країна. Ми дуже різні з італійцями. Дуже різні. Розумієте? От сісти і подумати, а воно тобі потрібно, а ти зможеш. А, тому що, ось вона мені говорить, я знаю, що ти мене дивишся, тому вибачай, що я була така емоційна, зараз я con calma, тобто така, спокійно розмовляю. Так от, я тільки хочу, щоб ти була у безпеці. І щоб ти одне лихо не поміняла на інше лихо. Розумієш? Тому, якщо все рівно куди їхати, ось вона мені каже, ти знаєш, я отут у Рівному дивлюся на жіночок, вони їздять на заробітки в Італію. Вони тут собі купляють квартири, вони собі будують дома. І я так теж хочу. Або я познайомлюся з якимось італійцем, ось, або е, ще роботу собі знайду, ще. Так, техніка вже не витримує. Мій телефон, він, знаєте, сам відключається. Так ось, вона мені каже, може, ще й роботу якусь знайду, або з кимось познайомлюсь, і ну що я отак от у Рівному сиджу і витрачаю тільки гроші. Я не проти. Але, розумієте, для того, щоб прижитися в Італії, потрібно її дуже-дуже-дуже, дуже-дуже-дуже любити. От дуже любити. От спати і бачити оці пальми, оце море, розумієте? Тому що навіть чоловіка, всі його косяки, так би мовити, нам, дівчатам, легше пробачати, якщо ми закохані в нього, так? Так ось ви повинні бути закохані в цю Італію, закохані в цю країну. Вам повинні подобатись пісні, я не знаю, е, скриптори, письменники, там ви багато читали про цю Італію. Не тільки тому, що ой, там жарко, там сонце, там те, там все, а ви повинні мріяти цією країною. І тоді вам буде легше отут прижитися, розумієте? Так, що я собі тут написала? Це воно, знаєте, дуже отак от здається, отак чарівно, коли е, приїжджає з Італії жінка. Е, я пам'ятаю, от в свій час, коли я жила ще в Харкові, і моя маман, вона приїжджала з Італії, і вона в мене по-російськи розмовляє, ось, і говорила: ой, вы знаете, самое главное, самое главное, не говорить по-итальянски, потому что сразу, сразу будут цены накручивать. Она э, приїжджала лікуватися. Ось, і ціни будуть накручивать, и, значит, будут думать, что я итальянка, будут думать, что я, значит, вот из Италии, поэтому, э, поэтому ну, нужно говорить вот так вот, только вот за речью следить. І, знаєте, через слово, через слово ми заходимо у крамницю, вона «Buongiorno». А потім «Ой, ой, що я таке говорю, що я таке говорю, добрий день».
І коли ти дивишся на цих жінок, які потім тобі розповідають, як вони а, тут добре влаштувалися в Італії, і який в, в них е, прекрасний, розпрекрасний чоловік-італієць, і що ви тут в цій Україні робите, отут все гарно, отут все фрукти, овочі. Ой, Боже мій. А коли ти сам приїздиш, тому що жодна жінка вам не розкаже, чого, чого вона тут натерпілася від тих чоловіків і від тих е, роботодавців. І ти дивишся на це все і дійсно думаєш, а що я роблю в Україні, коли там є життя, там є казка, а я отут. Я дуже не люблю таких жінок, знаєте, які е, все виставляють у рожевому кольорі для того, щоб, ну це, ну дівчата, це тільки для того, щоб їм заздрили, для того, щоб е, в інстаграмі показати цікаве фото. Тут в Італії ви станьте під будь-який кущ і вам буде цікаве фото. Але це не означає, що вам в Італії, оцій дівчині на фотографії, в Італії добре. А ви робите висновки з того, що вам розповідають ті, хто приїхав з Італії. І тому, коли я приїжджала з Італії у Харків і розповідала своїм подругам, що ой, дівчата, вони, ти знову не одружена, як це так, ти така гарна, білявка, і отаке все. Чому досить без чоловіка? Чому досить не купила гарну квартиру? Все свої оці хрущівці. І коли я починала розповідати, яка тут робота, як тут знущаються з людей, які тут чоловіки, яке тут домашнє оце насилля, тут цвіте, квітне, знаєте, отаким цвітом. Скільки вже українок тут вбито, скільки померло від тяжкої праці, що далеко ходити, будь ласка, рак кишківника. А ми, ну я їй кажу своїй подрузі, а ти все це слухаєш, а і мої подруги, вони мені казали, ні, ми тобі не віримо. Ні, це не так. Італія казкова країна. Так, вона казкова, але для італійців. І то не для всіх. Розумієте? Вона може казкова для е, товаришів з Африці, товаришів з е, Ближнього Сходу. Тому що вони тут на такому е, пособі жи- живуть, що, боже мій, і працювати не треба. І тільки отут, знаєте, вечір, не дуже спекотно, і тут їх шеренги, шеренги з забороненими речовинами, які вони продають. Я вже не кажу про їхніх дівчат, що вони тут виробляють. Так от, ви повинні дуже критично до цього ставитись. І якщо витрачати і отримувати свій стрес, так дійсно ліпше вже даруйте в більш розвиненій країні. От, знову італійці. Я, знаєте, зроблю окреме відео про італійську отаку цікавість. Ось. Тому що дуже-дуже цікаво, що там робиться в іншій е, машині. От я б, наприклад, я би, ну, може так от глянула б і пішла б собі. Ні, вони будуть отак стояти і от роздивлятися. Їм не буде соромно, не буде.
От. Тому отака перша порада була для неї від мене, що охолонь, тихенько сядь і поміркуй, може тобі ліпше в іншу країну, а не в Італію. Знаєте, Італію повинно, ви Італію повинні от дуже-дуже-дуже хотіти жити в неї. От дуже-дуже, знаєте, от я не знаю, от спати і бачити цю Італію у вісні. І вам буде легше якось тут адаптуватися. І не буде вас отак от дратувати і поведінка італійців. Ось. Потім, знаєте, ви навіть психічно, у вас повинен бути такий психотип а, екстроверта, дуже відкритого. Інтроверту тут робити... Даруйте знову, вимкнувся телефон. Так ось, е, інтроверту тут робити нічого в Італії. Буде дуже важко інтроверту. Йому буде здаватися, що всі лізуть в його життя, всі намагаються його переробити. Ось, що італійці такі невічливі, що італійці такі, знаєте, самозакохані, такі наглі і таке інше. Ви повинні самі бути такі гей, знаєте, екстроверт, відкрита для всього нового і бути такою... Ой. І е, я не знаю, чи поїхала би я в іншу країну. Я їхала не в Італію. Я ніколи не була у захваті від Італії, навіть коли жила в Україні. Я їхала до мами. Я подумала, що мені так буде легше знайти роботу, якщо, як вона описує, тут так все добре, в мене є людина, яка буде людина, яка розмовляє італійською добре. Мені тоді здавалося, що моя мама дуже добре розмовляє італійською. Ось. Я поїхала до мами, а не в Італію, розумієте? Ось друга моя порада була їй. Це перш ніж кудись їхати, зібрати інформацію про цю країну, ну, про Італію. Зараз в наш, знаєте, в наш час стільки блогерів про Італію говорять, стільки пишуть на Фейсбуці, стільки пишуть, я не знаю, в тому ж Телеграмі. Читайте, збирайте інформацію. І навіть не саме не про Італію, не про саму Італію, а навіть про регіон, куди ви хочете поїхати. Тому що в Італії один регіон дуже відрізняється від іншого регіону. І італієць, наприклад, з того ж Палермо, його менталітет, його modo di vita, тобто його спосіб життя, він буде відрізнятися від міланця. Розумієте? Шукайте інформацію, Google вам на допомогу. Можете навіть написати, я вам дуже раджу, наприклад, я хочу там поїхати в такий-то регіон. Пишете регіон цей, і у Google-переводчику можете перевести новини, кримінальні новини, наприклад, так? І потім знайти статті, новини ці, і подивитись, яка...
Так, мої хороші, <laughs> продовжуємо. Так от, збирайте інформацію, збирайте інформацію з будь-яких джерел. От наслухались ви тих жіночок, які вам казали, що яке все тут у рожевому кольорі, а потім збирайте інформацію самі у Гуглі, на Фейсбуці. Є групи, наприклад, українці в регіоні Лаціо, українці у Римі, українці в регіоні Венето. Ну, от я вам, наприклад, кажу, ви можете там подивитись, які роботи пропонують, які зарплати. Ви можете навіть подзвонити по WhatsApp, це безкоштовно, або по Viber, і розпитати. Не треба навіть казати, що ви там з України дзвоните. Ви повинні більш-менш розуміти, куди ви їдете. Потім навіть е, самі італійці, вони кажуть, що е, в Італії є регіони е, більш такі, я би не сказала заможні, а е, зручні для проживання. Розумієте? От, наприклад, там мій знайомий, він приїхав з Сардинії, і він сказав так: я майже все своє життя прожив у Сардинії, але е, от в такому вже літньому віці я хочу жити на півострові, я не хочу жити на острові, тому що це завжди проблема. Він там жив, він там жив, він знає ці проблеми, розумієте? Ось, як важко замовити квитки, якщо ти хочеш поїхати на машині, то це треба замовляти ще паром. Тобто, ну, це дуже-дуже виникає дифікулта, тобто труднощі. Ось. Тому збирайте інформацію. Я думаю, що перша частина <laughs> я завершу на цьому, і буде ще друга частина.